Сьогодні буду говорити про хронічний ендометрит, а саме про його діагностику та лікування у жінок, які знаходяться в циклах допоміжних репродуктивних технологій. Для початку визначення, що таке хронічний ендометрит, згідно NCBI, це дуже просте, тобто хронічне запалення ендометрію. Деякі вважають, що це трохи ефімерне захворювання в силу того, що як може бути хронічне запалення в тканині, яка кожен місяць відновлюється і кожен місяць відшаровується. Але все ж таки захворювання таке наявне, і воно має свій код по МК, міжнародній класифікації хвороб, це код N71.1. Фактори ризику і клінічні ознаки хронічного ендометриту. Перший фактор ризику – це запальні захворювання органів малого тазу. Сюди найчастіше все ж таки відносяться інфекції, що передаються статевим шляхом. Ми в нашій клініці всіх обстежуємо на хламідію, на імуноглобулін G до хламідії, тому що перенесена хламідія дуже часто призводить до скритого хронічного ендометриту, прихованого. Ось, і тому це як фактор ризику, він такий дуже яскравий. Другий фактор ризику – це внутрішньоматкова контрацепція. Якщо гінекологи там здебільшого кажуть, що вона ніяк не шкодить і можна ставити внутрішньоматковий контрацептив навіть жінкам, які не виконали свої репродуктивні плани, тому як репродуктологи все ж таки проти внутрішньоматкової контрацепції, тому що під час постановки можуть бути порушені правила септики, антисептики, що може призвести потім до хронічного запалення. Також через ці ниточки самої спіралі це теж буде як ворота для інфекції, тому це як фактор ризику теж наявний. Третє – це внутрішньоматкові втручання. Це може бути гістероскопія, це може бути вишкрібання, пайпель-біопсія, будь-що, там, де йде відкриття цервікального каналу, може призвести нам в подальшому до хронічного ендометриту. Третій – це аборти, мимовільні та індуковані. Знову ж таки, при тому, коли відбувається екскохлеація плідного яйця, шийка привідкривається, і це в нас як ворота для інфекції. І останнє – це ускладнення після пологів, це або ручне відділення плаценти, або якісь інфекційні ускладнення, теж нам може призвести до хронічного ендометриту. Ще є цікаві роботи про наявність рубця на матці після кесаревого розтину і збільшення у цих жінок виявлення хронічного ендометриту. Це має місце бути в силу того, що під час кесаревого розтину порожнина матки сполучається з середовищем операційної, ну і інсемінація інфекційна все ж таки може бути. Хронічний ендометрит, він не має ніяких специфічних ознак, щоб там прийшла жінка Ми в неї або випитали якісь симптоми, або вона нам сказала, і ми одразу зрозуміли, що це хронічний ендометрит. Такого немає, тому є лише неспецифічні ознаки. Це рясні або мізерні менструації, це болісні менструації, це можуть бути мажучі виділення до і після менструації, як і червоні, і коричневі, такі як при ендометріозі. Ну і, звичайно ж, це безпліддя, тобто не імплантація плідного яйця, або звичне невиношування вагітності. Якщо звичне невиношування вагітності у жінок, це стосується здебільшого першого триместру, то наряду з самими популярними обстеженнями, які жінки проходять, це там на антифосфоліпідний синдром або на тромбофілію, також і хронічний ендометрит має сенс дослідити. Що по УЗД-діагностиці хронічного ендометриту? Я тут привів дві картинки. Перша картинка, яка більш світла, там ми бачимо, як ідеальний ендометрій. Це клінічний кейс, там де по УЗІ в нас був ендометрій з чіткою лінією проліферації, дуже красивий в першій фазі циклу, але у даної жінки була трудність з тим, щоб отримати здоровий ембріон, тому їй було запропоновано діагностику хронічного ендометриту, можна сказати, наперед, навіть без того, щоб спробувати робити ембріотрансфер, бо ембріон був лише один, скажімо так, дуже сильно викоханий. Ось, і при цьому ідеальному ендометрії після гістероскопії і дослідження імуногістохімії хронічний ендометрит був виявлений. Ось. Ну і другий кейс, він більш об'єктивний, тому що там ми бачимо ближче до шийки ділянку неоднорідності, що нам могло спонукати там досліджувати цей ендометрій, і там теж був виявлений хронічний ендометрит. Це кадри я приводжу до того, що по УЗІ ми можемо взагалі не зрозуміти, що є якась патологія ендометрію, але патологія ендометрію наявна бути може. Наступний критерій діагностики – це, наприклад, якщо ми пішли на діагностичну гістероскопію або на якусь поліпектомію, і нам потрібно взяти додатково дослідження імуногістохімічне. Як ми можемо зрозуміти, що нам воно необхідне? Під час гістероскопії ми можемо бачити ось такий гіперемійований ендометрій, і він з крововиливами. Також там можуть бути ділянки невідшарованого ендометрію з попередніх циклів, якісь мікрополіпи, які ми навіть в патгістологічному заключенні написати не можемо, тому що ми знаємо, що з цієї картинки нам не прийде поліп ендометрію. Ось, але ми можемо написати хронічний ендометрит під знаком питання і відправити на імуногістохімію, ну і, скоріш за всього, ми отримаємо там позитивний результат. Зараз ще покажеться відео самої гістероскопії, там, де буде видно яскраво змінений ендометрій, тобто його гіперемію, ну і ось ці крововиливи. І також там будуть ділянки невідшарованого ендометрію. Я думаю, що може бути цікавим, якщо вийде завантажити. Ось ділянки невідшарованого ендометрію з попередніх циклів видно біля устя маткової труби, ну і ендометрій з крововиливами. Він знімається холодною петлею, не потребує використання енергії.
Така картинка під час гістероскопії, як сказати, бархатного хронічного ендометриту. Діагностика хронічного ендометриту, рівень доказовості С, це згідно UpToDate. Чому рівень доказовості С? Тому що покази є, а хронічний ендометрит може бути все ж таки не виявлений. В подальшому там я буду показувати декілька досліджень, які можуть суперечити один одному, а вже в кінці поясню, чому я привів суперечливі дослідження. Отже, рекомендується пацієнтам з підозрою на хронічний ендометрит діагностувати. Це при безплідді, при двох або більше невдалих спробах перенесення нормальних здорових ембріонів, якщо немає інших причин, чому ці ембріони не закріпляються, при невиношуваній вагітності і при аномальних маткових кровотечах. Ось ці кровомазання, які перед менструацією, після менструації відбуваються, це також відноситься до АМК, аномальної маткової кровотечі. І як же діагностуємо? Виконується біопсія ендометрію з імуногістохімічним дослідженням. Імуногістохімічне дослідження на клітини CD138. Також багато де пишуть CD56 ще по різним журналам медичним. Але в цілому, якщо взяти такі найбільш впливові журнали, то там пишуть лише про CD138, в силу того, що CD56 ніяк не буде впливати на нашу тактику лікування. Тобто це такі більш наукова цікавість щодо CD56, але теж використовують. І при можливості щодо забору. У нас є два варіанти, як отримати ендометрій: це або пайпель-біопсія, або гістероскопія. Чому гістероскопічно краще? Тому що ми бачимо саме змінену ділянку ендометрію і беремо ту ділянку, яку потрібно дослідити. А пайпель-біопсія, десь в неї результативність до 50%, тобто ми можемо взяти ендометрій, але не захопити саме змінену частину ендометрія, або може бути його недостатньо, в силу того, що, наприклад, там лабораторії пишуть, що вони хочуть 1 см кубічний бачити цього ендометрія, щоб вони виконали чудове дослідження. Тому все ж таки гістероскопічно потрібно наполягати пацієнтам, що це буде найбільш ефективна діагностика, щоб ми не отримали по пайпелю результати негативні на хронічний ендометрит. У нас будуть тоді невдалі спроби ембріотрансферів, а насправді він там є, тобто ложно-позитивний результат. Щодо діагностики, тут ми бачимо картинку. Ось ці коричневі включення в ендометрії – це під час імуногістохімічного дослідження зафарбовуються так плазматичні клітини, і скільки, в залежності від того, скільки їх бачать в полі зору, визначають активність хронічного ендометриту. Ну, на даній картинці ми бачимо надзвичайно активний хронічний ендометрит, плазматичних клітин багато. Ось, і найкраще робити дослідження в першу фазу менструального циклу, в силу чого, що під час цього ендометрій ще не секретизується, і плазматичні клітини, вони більш яскраво видні. Дослідження Reproductive Biomedic Online Вони кажуть нам про те, що не потрібно включати тестування хронічного ендометриту до списку обстежень пацієнтів, всіх, які планують допоміжні репродуктивні технології, щоб уникнути втрати часу. І тестування показано лише пацієнтам, яких невдала імплантація або є втрати попередніх вагітностей. Наприклад, ну, дане дослідження нам каже про це. Я казав, що буду декілька спірних сюди приводити, щоб потім зробити висновок. Наступне дослідження – це китайське дослідження «Вплив антибактеріальної терапії при лікуванні хронічного ендометриту при перенесенні розморожених ембріонів». Взяло участь в дослідженні 640 жінок. Їх всіх продіагностували на хронічний ендометрит, незалежно від того, були в них покази чи ні. У 88 жінок CD138 було не виявлено, 315 жінок 1-4 в полі зору і 237 жінок CD138 більше 5 плазматичних клітин в полі зору. Тобто в цілому величезна кількість жінок мала, при тому, коли вони мали безпліддя, мали і хронічний ендометрит як суміжну патологію. Це щодо суперечності з попереднім дослідженням, що не потрібно всіх діагностувати. І всім цим хворим, незалежно від того, чи було в них виявлено CD138 чи не було, було призначено два курси лікування. Перший – це доксициклін 100 мг два рази на день 14 днів. І другий цикл лікування – це левофлоксацин 200 мг два рази на день 14 днів, плюс метронідазол 500 мг три рази на день 14 днів. І які ж результати вони отримали? Наступний слайд. У жінок, яких не було плазматичних клітин або було їх до 4, частота настання вагітності було 65%, у яких було 5 і більше плазматичних клітин, але вони мали позитивний ефект після лікування на повторному заборі ендометрію. Тобто теж дуже класні результати, 63% імплантації. І у жінок, яких без ефекту лікування, ми бачимо, що майже в половину менше вірогідності імплантації плідного яйця. Враховуючи, що багато жінок на допоміжних репродуктивних технологіях не мають великої кількості ембріонів, то 42% – це надзвичайно мало, а частота пологів живим плодом 30% – це взагалі плачевно. Ще одне китайське дослідження про вплив терапії хронічного ендометриту на результати екстракорпорального запліднення з повторними невдачами імплантації. Взяло участь у дослідженні 796 пацієнтів, і там було цікаво, що вони теж пролікували жінок, які і мали по патгістологічному дослідженню хронічний ендометрит, і які його не мали, всіх пролікували антибактеріальною терапією. Ось, і виявили, що ті, яких хронічного ендометриту було не виявлено і вони отримали антибіотики, в них нічого не змінилося. Ось, а ті, які хронічний ендометрит мали і Мали позитивну реакцію на лікування, в них частота настання вагітності стала в 4 рази вище. Тож лікування хронічного ендометриту покращує результати ЕКЗ. Ось, і перед тим, як продовжувати, і при невдалих спробах, і перед тим, як продовжувати наступні спроби, потрібно все ж таки пролікувати хронічний ендометрит з повторною біопсією і переконатися в тому, що ефект від лікування був. Алгоритм лікування хронічного ендометриту. Цей алгоритм, він якби така збірна солянка з того, що всього написано в інтернеті, тому що багато різних є рекомендацій. На деяких журналах все ж таки там вивели ось таку схему, що якщо ми бачимо по CD138 до 5 плазматичних клітин або поодинокі, ми проводимо один курс антибактеріальної терапії без контрольної біопсії ендометрію. Якщо більше 5 плазматичних клітин, то контрольна біопсія ендометрію після лікування є обов'язковою. І якщо більше 10 плазматичних клітин, потребує 2 курси антибактеріальної терапії у двох циклах, плюс контрольна біопсія ендометрію. Ну і також всі випадки підтвердженого хронічного ендометриту, вони крім антибактеріальної терапії, потребують ще гіперпроліферативної терапії. Це сюди включаються препарати естрогену на 10-14 днів і потім заміна їх на естрогени плюс гестагени. Тобто як моделювання менструального циклу, і ця гіперпроліферація ендометрію теж нам дає чудові результати по лікуванню. І щодо того, яку ж терапію ми використовуємо антибактеріальну на лікування хронічного ендометриту. Перший – це препарат, я думаю, що всім відомий, його кругом пишуть, доксициклін 100 мг 2 рази на день 14 днів, або амоксицилін клавуланова кислота 875-125 2 рази на день 8 днів, або ж препарат цефіксим 400 мг 2 рази на день 7 днів. Якщо ми бачимо на гістероскопічному дослідженні якісь прояви хронічного ендометриту, то краще всього не чекати результату CD138, а одразу давати антибактеріальну терапію і гіперпроліферативну. В силу того, що дуже класний прогноз, якщо після стрейчингу ендометрію одразу дається антибактеріальна терапія. Друга лінія – офлоксацин 200 мг 2 рази на день 14 днів або ципрофлоксацин 500 мг 2 рази на день 14 днів в комбінації з метронідазолом 500 мг 2 рази на день 14 днів. Ну і третя лінія терапії, вона використовується дуже рідко, це якщо на перші дві лінії немає позитивного результату або ж там алергічні реакції у пацієнта наявні до перших двох ліній. Також щодо лікування хронічного ендометриту. Ще також є роботи на UpToDate, які нам кажуть, що ми можемо використовувати гранулоцитарний колонієстимулюючий фактор людини рекомбінантний. Він використовується в дозі 300 мікрограм підшкірно одноразово на 7 та 14 день менструального циклу. Можна як і перед ембріотрансфером, можна і в програмі нарощування ендометрію і під час самого ембріотрансферу він вивільняє нейтрофіли з кісткового мозку, ну і допомагає в лікуванні хронічного ендометриту. Хочу нагадати, що цей препарат є off-label в Україні, тобто якщо ви використовуєте таке лікування хронічного ендометриту, у пацієнта обов'язково потрібно взяти згоду, що препарат не використовується, в нього немає в показах там в лікування хронічного ендометриту. Це поки що тільки в Європі. Також Юлія Валеріївна згадувала сьогодні про оживлення сперматозоїдів пентоксифіліном. Пентоксифілін також використовується для лікування хронічного ендометриту. Він назначається 100 мг 3 рази на день. Це вазодилататор периферичних судин, і він покращує в нас кровопостачання ендометрію, ну і потім ми отримуємо теж гарну і позитивну динаміку по хронічному ендометриту. Тобто, якщо взяти докупи все лікування, це у нас антибактеріальна терапія, це в нас гіперпроліферативна терапія, це в нас вазодилататор, ну і філгастрим, це ці гранулоцитарний колоністимулюючий фактор людини рекомбінантний. Якщо пацієнт дає на це згоду, ось. І в цілому модифікація способу життя, звичайно ж, для того, щоб простимулювати імунну систему. Тобто, якщо людина починає займатися спортом, це стимулює імунну систему і допомагає з хронічним ендометритом. Якщо вона починає нормально харчуватись, це теж нам допомагає. Тобто ми повинні використовувати для лікування хронічного ендометриту абсолютно всі інструменти, які в нас є, в силу того, що інколи дане захворювання піддається лікуванню надзвичайно складно. Я хотів би подякувати за увагу і зробити такий висновок, що не можна орієнтуватися лише на дослідження, які ви там читаєте в журналах, на сайтах, в силу того, що ми лікуємо не цифри, а людей, і потрібно мати індивідуальний підхід до кожного. Якщо людині потрібна психотерапія, то психотерапія, якщо ви по ній бачите, що вона дуже хоче біодобавки, це біодобавки. Тобто, можна сказати, трошки йти на поводу з тим, що ми знаємо по знанням, як це ефективно працює, і тоді в сумі ми отримуємо класний результат. Всім дякую.
Дякую, пане Дмитро. Шановні колеги, у нас є змога задати питання. Давайте перший Олег Георгійович, потім вам надам слово, будь ласочка.
Цікава ваша думка. Яка ж все ж таки найближчий варіант етіології хронічного ендометриту? Чи це бактеріальний фактор, чи це вірусний фактор, чи це аутоімунний процес як відповідь організму? Тому що це хронічний ендометрит найбільш дискутабельний діагноз в сфері репродукції. От перше от таке от питання. І трошечки хочу зробити поправочку, тому що дійсно деякі статті є. Пентоксифілін, вазодилататор, він більше застосовується в комбінації з вітаміном Е, які мають саме імуномодулюючий локальний ефект на сам ендометрій. Дякую.
Так, щодо вашого питання, яка етіологія? Інколи про хронічний ендометрит пишуть, це як бактеріальна інфекція без бактерії, тому що дійсно ніяка бактерія не висіється, і, наприклад, брати при хронічному ендометриті бакпосів з порожнини матки взагалі немає ніякої доцільності, це якби не дасть ніяких нам результатів. Але теж зараз з'являються роботи, і там це дуже дискутабельне питання, що пишуть, що навіть умовно патогенна флора там з піхви може викликати в подальшому хронічний ендометрит, при тому, що в якийсь момент шийка привідкривається, там недостатньо буває слизу, і ця умовно патогенна флора потрапляє до порожнини матки і викликає потім ось цей запальний процес. Тому, якщо ви спитали мою думку, то бактеріальний фактор, не автоімунний і не вірусний. Якщо щодо думки науковців, то будемо чекати, поки вони нам вже скажуть, звідки ж взявся цей хронічний ендометрит.
По поводу вірусної етіології я згоден із попереднім колегою, який задавав вам питання. У нас був случай мати дитя з Іриною Ярославною Холодян. Тобто ми лічили бактеріальну терапію ендометрита. В принципі, перша подсадка неудачна. Коли ми підключили противірусний препарат, через день кололи. І, ну, російський препарат, я забув, як він вже називається, ну, через день.
Який?
6 ін'єкцій треба було на курс лікування. І коли ембріотрансфер був другий, прижився. Коли підняли літературу, оказується, що є в літературі, що останній час все-таки схильність до вірусної етіології, чим бактеріальної. Чи були у вас случаї, що ви теж підключали противірусну терапію при лікуванні ендометриту?
Ні, противірусну терапію я не включаю. Ось, і взагалі її дуже... Ну, це більше експериментальний варіант, тобто, щоб лікували противірусним препаратом хронічний ендометрит, ну, такого... Ну, ви одну вагітність отримали, да, це чудово, я вас вітаю.
Дякую за доповідь. У мене питання. При тому, як ви візуалізуєте хронічний ендометрит, ми бачимо, да? Ви чи видаляєте ви ендометрій, чи призначаєте ви антибіотикотерапію і, можливо, там PRP або Filstim? Яка ваша методика? Дякую.
Дивіться, якщо на гістероскопії видно хронічний ендометрит, я не скажу, що це прямо резекція ендометрію, да, це холодною петлею, ти просто проходишся по всій порожнині матці, щоб забрати ось цей змінений ендометрій. Це обов'язково, да, і це має потім класні прогнози, тому що, як я там показував і на відео, і так дійсно є, що є ділянки ендометрію, які не відшаруються самостійно з попередніх циклів. Вони потім можуть знову нас викликати цей хронічний ендометрит в подальшому, тому потрібно це все забирати. Ще також така примітка, що після лікування хронічним ендометритом У нас є приблизно від 4 до 6 місяців, щоб зробити ембріотрансфер. Якщо не зробити після лікування, навіть з позитивною динамікою, він дуже часто повертається і потрібно знову робити гістероскопію, знову лікувати. Ось. І щодо PRP-терапії, так, використовуємо. Зараз в Німеччині проводять дуже класні дослідження по PRP. В них, да, на півночі країни там їздила моя колега на стажування в місто. Ось, і вона казала, що в клініці ДРТ вони всім пацієнтам, які до них приходять, роблять по цій страховій медицині PRP ендометрію і PRP яєчників. І результати в них вже зараз хороші. Тобто я думаю, що якийсь там рік-два вони їх повинні десь вивісити, і ми до цього прийдемо, що PRP дуже-дуже буде інтегровано в репродуктивну медицину щодо лікування і хронічного ендометриту в тому числі.
Дякую за таку цікаву доповідь. Підскажіть, будь ласка, взагалі, який у вас досвід використання філграстиму?
Угу.
Як давно ви його використовуєте? Використовуєте ви його як монопрепарат чи лише в комбінації? Як він себе показав? І які ще нозології ви лікуєте, окрім як лікування хронічного ендометриту? Дякую.
Філгастрим пробував лише один раз. Ось. Для пацієнтки, в якої був, можна сказати, така дуже плачевна ситуація з порожниною матки. На жаль, там тобто, просто було використано все, що можливо, і в неї там якби особливого результату не було. В силу чого ще не використовую філгастрим, тому що він у нас off-label в Україні і просто знімаю з себе ризики. Знімаю з себе ризики, щоб якщо я даю пацієнту щось підписати, а потім щось не подіє, або щось піде не за планом, ось тому ні. Але приводжу це в силу того, що є такі роботи. Тобто ми ж тут наукова конференція, щоб всі бачили, які в нас є варіанти взагалі лікування.
Дякую. Дякую. У мене декілька питань. Дякую за дуже таку грамотну і професійний ваш доклад. І перше питання у мене таке. Скажіть, будь ласка, хронічний ендометрит. Чи важливо знати день менструального циклу, коли призначати антибактеріальну терапію? Має це значення в лікуванні чи ні?
Ви призначаєте антибактеріальну терапію одразу після того, як, наприклад, якщо це у нас діагностика гістероскопічна, то ви на гістероскопії, скоріш за все, побачите там ознаки хронічного ендометриту.
Угу.
І всім пацієнтам наперед вже призначається лікування як хронічного ендометриту ще до того, як ви отримали результат. Тобто ви вже перші оці 7 днів, поки прийде патгістологія, вона вже починає приймати терапію. Це надзвичайно ефективно, тому що після того, як ви зробили скретчинг ендометрії і одразу дали антибактеріальну терапію, це найкращі результати. Якщо ви ще під'єднали одразу гіперпроліферативну терапію, там дивігель, да, там, або таблетки Прогінова, це буде ще, ще краще. Тобто це буде дійсно в динаміки вам покаже ефективно.
Дякую. Але дивіться, дуже важливо знати все-таки день менструального циклу. Чому? Іде відслойка ендометрія повністю з матки, залишається базальний слой. Я вибачаю за свою українську. І інфекція, вона знаходиться на цьому базальному слої. І тоді з кожним днем зверху ці клітини ендометрія, вони наростають. І таким чином до базального слоя дуже важко доходити препаратам, які ви призначаєте. Тому що є сенс все-таки призначати антибактеріальну терапію під час місячних, коли йде відторгнення і коли ви затронете базальний слой, і у вас тоді не буде потреби лікувати через 6, там, через 8 місяців повторно цей хронічний ендометрит.
Я зрозумів ваше питання. Дивіться, гістероскопія проводиться в першу фазу менструального циклу. Десь там з 5 по 12 день, бажано там 5-7. Тобто ми тоді кажемо, що антибактеріальна терапія все ж таки в першу фазу менструального циклу. Щодо того, що антибіотики не доходять до ендометрію, тому що він там починає нашаровуватись, у нас антибактеріальна терапія приймається не внутрішньоматково, а системно, і воно навпаки йде з базального шару вверх. Тобто, ну, базальний шар обов'язково він буде піддатливим до антибактеріальної терапії в будь-яку фазу циклу. Тут більше питання в тому, що перед цим його пристимулювати холодною петлею, да, щоб він, можна сказати, був скомпрометованим і до нього був кращий кровотік, і тоді да. Але в плані того, що там не йде антибіотик, він дійде в будь-якому випадку. Ви ж системно приймаєте, він у усіх тканинках, у всіх клітинках.
Дякую, зрозуміла. І ще, коли ви не знаходите бактеріальну патологічну патогенну мікрофлору при хронічному ендометриті, чи дообстежуєте ви на папіломавірусну інфекцію? На сьогоднішній день це дуже актуально, і папіломавірусна інфекція, вона також визиває запалення.
Щодо вірусу папіломи людини і хронічного ендометриту, я їх відокремлюю. Вірус папіломи людини і хронічний ендометрит. Не обстежую додатково. Тобто, якщо жінка потребує це обстеження для своєї шийки матки, наприклад, да, тоді так. Окремо ні. Щодо вірусу папіломи людини, знову ж таки, чи потрібно воно всім, чи не потрібно, велике таке дискутабельне питання. В якихось країнах обстежують тільки ПАП-тест, в якихось ПАП-тест плюс ВПЛ, в інших тільки ВПЛ. Знову ж таки, пишуть про те, що чому так відбувається, бо десь робота патогістолога для одного скла дуже дорога, і тому вони тільки ВПЛ, бо це можна зробити машиною. Хтось пише про те, що це недоцільно робити котестінги. Тобто, я думаю, що це як окрема тема для окремого докладу. Да, але щодо хронічного ендометриту і вірусу папіломи людини, ну, я не бачу там взаємодії. І, можливо, треба ще подивитися, але поки що не зустрічав.